Це атмосферна підсвітка-нічник Євросвітло mRGB-01. Вона вміє робити так, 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 так і навіть так. Привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні знайомимося з новинкою від Євросвітла mRGB-01. Це нічник, який також може створити затишну атмосферу або додати емоційності приміщенню завдяки RGB підсвітці. Світильник-нічник можна підвісити або встановити будь-де, адже він працює від вбудованого акумулятора ємністю 1200 мАч. Невелика ємність не стала на заваді автономності. Час роботи складає 8-12 годин залежно від режиму роботи. Євросвітло mRGB-01 вмикається і вимикається утриманням пальця на верхній панелі протягом 3 секунд. Світильник вміє світити червоним, зеленим, синім, салатовим, фіолетовим і блакитним кольором. Створюйте атмосферу під настрій, інтер'єр або ситуацію. Якщо не хочеться обмежуватися одним кольором світла, також є три комбіновані режими: різке перемикання між кольорами, плавне збільшення і зменшення яскравості зі зміною кольору, наче світильник дихає, плавний перехід між кольорами без зміни інтенсивності. І ще один варіант. Тепле світло в спектрі 2700 кельвінів з мінімальною, середньою та максимальною інтенсивністю. Це ідеальний варіант для вечірніх посиденьок або в якості комфортного нічника, який ще й можна носити з собою, якщо треба кудись сходити серед ночі, не вмикаючи основне світло. Комплект включає кабель USB Type-C довжиною 50 см. Євросвітло mRGB-01 заряджається від будь-якого блоку живлення, ну, наприклад, для телефону. Рекомендуємо використовувати блок з виходом 5 вольт 2 ампери. Час заряду складає близько 4 годин. Також можна заряджати світильник від павербанка. В корпусі є прихований індикатор заряду. Поверхня корпусу – це шершавий білий пластик. Дуже приємний на дотик. Основа також пластикова, декорована під дерево. Верхня частина металева. Перемикання між режимами відбувається торканням до верхньої панелі. Євросвітло mRGB-01 можна використовувати і як атмосферну підсвітку, і для прикрашення інтер'єру, і навіть як нічник або сучасну заміну свічкам, тільки без ризику влаштувати пожежу. Створюйте комфорт та красу в будь-якому приміщенні разом з Євросвітло mRGB-01.